Терміново запросити до Києва європейську місію закликає Юрій Луценко. Європа має стати посередником між владою та опозицією, щоб унеможливити силовий варіант розвитку подальших подій. Предметом перемов має стати очищення вулиць Києва від силовиків і так званих тітушків, відставка уряду та звільнення незаконно затриманих людей за участь в акціях.
Покласти особистих зусиль по організації.
А протестувальників на Майдані Юрій Луценко закликав не зменшувати обертів.
Чи справді кандидат?
Якщо ж влада застосує силовий сценарій, це принесе користь лише Кремлю, переконаний опозиціонер.
Перевести діалог з гасел на е, керівників страйкомів, керівників певних. Їм потрібна кров. Вони розуміють, що труп на Майдані буде означати остаточне неможливість Януковича повернутися до діалогу з Європою і фактичну капітуляцію його перед Кремлем. На жаль, разом з сорока шістьма мільйонами українців. Європа мусить ударити у больову точку цього режиму. Ця точка добре відома. Це їхні рахунки, нерухомість і бізнеси за кордоном.